Режим. Слава Україні! Героям слава. Гендерні студії, законодавчі не проти, щоб геї бились. Новий очільник Польщі вже тиждень не з'являється на роботі. <звук> слава ісу, ви ще дивите нашу нову програму? Я її ведучий Майкл Щур в новин! Саміт Україна ЄС. Порошенко поїхав отримувати безвіз для українців. Безвіз таки відкладається. Обманули нашого президента. Що ж, нарешті, Петро Олексійович на власній шкірі відчув те, що відчувають українці від його обіцянок про безвіз. І на сьогоднішній день отримав чіткі запевнення. Я вас вітаю. Ми отримали чітке запевнення. Чітке запевнення це те, що треба, бо могли ж отримати якусь розпливчасту ймовірність або ще гірше чергове оптимістичне передбачення. Передбачення президента Туск... президента Юнкера про те, що е, він є оптимістом. І я. Після сьогоднішньої зустрічі залишаюся оптимістом. О, для чого потрібні ці саміти, щоб два зрілих чоловіка могли досягати одночасного оптимізму інколи по декілька разів за саміт. Oh, як це мило і оптимістично? Рішення про надання Україні безвізовий режим буде прийнято одразу ж після врегулювання цих стилистичних міжінституційних. Е Переговорів о вже ніяких точних дат. Схоже, на цьому саміті президент таки вилікувався від передчасного виверження безвізового оптимізму. <звід> Лікуємо передчасне виверження безвізового оптимізму. Довго дорого. Віктор Янукович вперше за півроку з'явився на публіці, аби дати свідчення по скайпу, але допит перенесли на інший день. Колишній президент Віктор Янукович так і не дав свідчення в суді. Найбільше жалкує з цього приводу сам Янукович, адже йому знадобився майже рік, щоб навчитися користуватися скайпом, саме стільки українські судді домагалися цього допиту. Після чого Янукович дав у російському Ростові прес-конференцію і деталі розкаже наш спеціальний кореспондент Майкл Щур, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку і стоїть у самому центрі Ростова. Майкле, розкажіть, що там Янукович сказав. Слава Ісус-студія. Одразу хочу повідомити, що Янукович заперечив наявність на його рахунках якихось міфічних грошей. У мене не було і ніяких щитов. Також Янукович підтвердив наявність грошей на його рахунках. Ті гроші, які у мене є, все ізвісні, Вони знаходяться на моїх счетах. Також Янукович повідомив, що забрав із собою з Межигір'я лише особисті речі у ручній поклажі. Так і сказав? Саме так. Прошу включити пряму мову. Я з України нічого не вивозив, крім лічних речей, які були ручною кладію. Тобто, швидше за все, ті речі, які охоронці виносили з Межигір'я на відомому відео, то особисті речі охоронців. Крім того, Янукович пояснив, чому він не підписав угоду про асоціацію з ЄС в Європі зовсім інші стандарти. Наприклад, там. Железнодорожний транспорт. У, у нас широкая колія. в Європі узкая колія. США на нагрузки на ось. Ось! Тепер ми точно знаємо правду. А які ще є деталі? Також Янукович звернувся до Петра Порошенка з приводу своєї осінньо-зимової депресії. Візьми, прекрати її. Дай приказ. А і наостанок у мене є коротке резюме прес-конференції словами самого Віктора Януковича. Знаєте, крім моєї фамілії, можливо, імені і отчства, це єдина правда. Все інше – лош. Студія. Дякую, Майкла. Дякую. Нагадаю глядачам на прямому зв'язку зі студією був наш спеціальний кореспондент Майкл Шур, який перебуває у самісінькім центрі Ростова. Перемога. На адміністративному кордоні з Кримом працівники СБУ затримали двох військових дезертирів, які після окупації перейшли на сторону Російської Федерації. Спіймали зрадників на межі з окупованим півостровом на КПВВ Чангар. Вони що виїхати хотіли? Їжа скінчилася. Вони хотіли купити підроблені дипломи про закінчення українського вишу. Ці документи їм були потрібні, щоби отримати офіцерське звання. Ого! А хтось у нас скаржиться на низький рівень української освіти. От люди готові життям та свободою ризикувати за дипломи українських університетів. Може нам взагалі відкрити приймальні комісії біля адмінкордону з Кримом? І як цих дипломників ловили? Скаржикаліно! Я попала ти сюди. Ну добре, впіймали. А тепер давайте подивимося на їхні обличчя, бо на відео тільки спини. Будь ласка, покажіть фото паспортів. Покажіть фото паспортів. Чи я для вас жін авторитет? То зараз пан Грицак вас про то попросить. Будь ласка, покажіть фото паспортів. Як бачите, зрадників у Росії таврують прямо у паспортах. Причому ставлять не тільки тавро Російської Федерації, декому роті малюють ідіотський смайл. Шановне СБУ, якщо у вас так добре виходить виманювати зрадників з окупованої території. Чому б вам не виманювати зрадників, які дочі знаходяться в Україні? Суд відновив на посаді начальника Департаменту охорони здоров'я Луганської військово цивільної адміністрації Павла Малиша, який був заступником міністра так званої ЛНР. Ось! Цілий так званий заступник так званого міністра так званої ЛНР. Хапайте його! Я розумію, що у нього є диплом і це ламає вашу відпрацьовану схему виманювання зрадників на дипломи. То може, спробуйте його впіймати на післядипломну освіту, PhD, MBA. У крайньому випадку обічайте закрити хвости з останньої сесії. І до кримінальних новин. На вулицях крадуть, грабують і вбивають. Просто на вулицях нічого собі. Раніше, хоча б у під'їзд, заводили. І ми також звернули увагу на цунамі безглуздих пограбувань, яке прокотилося Україною. Камери відеонагляду покрали у калуші. Покрали камери? Та їх же вішають, щоб ніхто нічого не крав. Як це сі стало? Невідома особа з фасаду Калузького міського спортивно-технічного клубу викрала камери спостереження. Та це якийсь 12 друзів змошена. <звиш> це їхній стиль. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний 31-річний місцевий мешканець. Значить, він вкрав камери. А як же його тоді знайшли? На диску пам'яті зберігся фрагмент запису. Це й дозволило поліцейським встановити особу злодія. Ну так, хто ж міг передбачити, що якщо ти крадеш камери, то можеш на них потрапити. Суд обрав злодійкуватому калушанину і запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Суд також обрав злодійкуватому калушанину нове прізвисько. Злодійкуватий калушанин. Слухайте. Це ж який чудовий сюжет для створення українського тюремного шансону. Я злодійкуватий калушанин. я із клубо камеру зніму, <кхи> <кхи> зніме мене камера, камера. Камера без жодної пошани здасть у іншу камеру в тюрму. Потрапити на камеру стеження під час крадіжки камери стеження. Це так тупо. Тупіше, мабуть, тільки застрягти рукою у банківському терміналі під час спроби крадіжки. В Одесі молодих, спробувавши пограбувати термінал для розрахунків, застряг рукою в отворі. Сам звільнитися з пастки не зміг і провів там кілька годин, перш ніж перехожі над ранок погукали патрульних. Ага, всю ніч Одесити сміялищі, фотографувалищі, і лише під ранок хтось, у кого не було телефона, погукав патрульних. Застряг рукою в отворі. Правильно, засовуєш руку в банківський Термінал, дістаєш гроші, скільки треба, але забрати не можеш. Так і працює соціалізм. Я, здається, знаю, чому він не зміг звідти сам вибрати ще. <му> Схоже, в Одесі ми маємо представника Homo Sapiens, який стрімко розвернув еволюцію в інший бік. Ей, вкладники з банку Михайлівський! Тут в Одесі є один з ваших. Він теж хотів отримати швидко, багато і без ризиків, але щось пішло не так. Йому треба негайно збирати мітинг ошуканих фістингувальників терміналів і вимагати від президента обладнати кожен термінал відром вазеліну. Рада проголосує, Порошенко підпише, вкладники Михайлівського підтвердять. Посмотрев, там виявилося, що рішотка би, і там дира. Я вирішив йшов другу руку, перевірити, що там. Буде. О, точно валився на термінал. Він сам винен. Стоїть такий вбудований у щіну, звобливо мигаючи і хтиво, обіцяючи відсутність комісії. Світи своїм отвором. Типова віктимна поведінка. Чоловік наполягав, що хотів лише перевірити наявність грошей у терміналі. Я фістингувальник терміналів. Руки я до отвору встромив. Довго і безрадісно години проминали. І тепер мій отвір жде тюрми. А от у Харкові, судячи з тривожних звісток, працює банда з паша храїв. Позвонілі з одного із харківських спасалонів і пригласили на безплатну косметологічну процедуру. попросив взяти з собою паспорт і ідентифікаційний код. Так піринг пускають робити тільки людей з паспортом, кодом і документами на квартиру. Такий закон. Викторию несколько удивило, что во время процедуры косметолог непрерывно разговаривала с ней и смотрела в глаза. З іншого боку, якби косметолог весь час мовчала і сором'язливо відводила очі, це так само би викликало підозру. Владимір подозріває, що же не підсипали психотропні вещества і использовали гіпноз. Косметологи гіпнотизери, це ж як рептилоїди штукатурники. А після завершения процедури отвела в другой кабінет. Там їй дали на подпись какой-то документ. Женщина говорит, все было как в тумані. Чесно, я була в шоці. Та я теж в шоці. Ви бачили? Ах! Та на ній обличчя немає. Що ці косметологи аферисти зробили з її лицем? Все досі, як в тумані. Она прийшла в себя только на роботі, а в пакеті її ожидав сюрприз: набор із шести тюбиків косметики і кредитний договор на 12 тисяч гривень. Пане Порошенко, готуй ще до акції протесту. Загіпнотизованих пілінгувальників. Вам потрібно підписати законопроект, який дозволить усім загіпнотизованим пілінгувальникам без наслідків брати кредити. І, взагалі, Петре Олексійовичу, підготуйте вже шаблон законопроекту, щоб не лише ошукані, а й загіпнотизовані, застряглі, зняті на камеру, могли отримати достойну компенсацію і могли продовжувати займатися улюбленою справою. Потрібен нам лише Врятує, мав і фіт Петра, зі трені станом зараз. Пати поверне, і нас розів, і лихо не поведе, бо ти березь, фіні без знімає білий в тому фіні без живемо в побуток. У Польщі обрали нового короля. Хто тут забув конспект з історії? Що? То новини такі? Особище і збірово Ісуса Христоса за Хрура і Пана. Отже, поляки проголосили Ісуса королем Польщі. І я так розумію, що новий король ставиться до інтронізації, десь так само, як Боб Ділан до Нобелівської премії. Мені от цікаво, чи в курсі Ісус, що тепер у нього, з'явилися додаткові обов'язки. А щоб ніхто у світі раптом не подумав, що це якийсь жарт. На короначі був присутний президент Польщі Анджей Дуда. Наші Отже, тепер 2 мільярди християн будуть молитися королю Польщі. А я на початку програми, замість слава Ісу, буду говорити слава польському королю. Мене починають турбувати. ці релігійні новини спершу росіяни відправляють мощі святого Серафима на міжнародну космічну станцію. Тепер поляки оголошують Ісуса своїм королем. Це вже схоже на якусь релігійну гонку озброєнь. Ми ж також маємо якось відповісти на цей теополітичний виклик. Весь цей транспортний маршрут і всі трамваї, і зійшли на них своїх ангелів охоронителі, щоб усі, що захочуть звершувати свій путь на них, зоставалися вільними від усяких злих пригод. Тобто. У Львові запустили швидкісний трамвай. Він сполучатиме найбільший житловий район міста Сихів із центром. В той час, як одні запускають мощі святого в космос, інші оголошують своїм королем, просто Господи, Ісуса Христа. Єдине, що змогла запропонувати найбільш набожна частина України, це беззубо освятити трамвай. Благословення Господні нехай зійде на цей маршрут. Транспортні засоби. Шкода, що через пару днів трамвай таки зламавші. Львівські ЗМІ повідомляють, що за інформацією аварійної бригади, яка працювала на місці події, у новому електроні зламавши пантограф. Пантограф. Шановне духівництво, трамваю, на відміну від сатани, роги потрібні не для того, щоб сіяти зло, а щоб вести людей на сихів. Залишається сподіватись, чи не на останній оплот християнських цінностей Верховну Раду, може, хоч вони зможуть якось відповісти мощам на півночі і новому королю на заході, цього законопроекту буде викинуто поняття гендеру. Як таке буде відрегульовано поняття? Сексуальної орієнтації, виходячи із християнських цінностей, ви не повірите, але депутати голосували законопроект не про примусове прийняття школярів у гомосексуаленята та лесбіяненята, а про законопроект про запобігання насильству у сім'ї. Давайте ми вилучимо всі ті норми, проти яких виступає Всеукраїнська Рада церков. Отже, треба пояснити, що відбулося. Чоловікові бити жінку заборонено. Жінці чоловіка також. А от якщо ви, наприклад, геї, то у вас насильство у сім'ї виглядає ось так, так і ось так. Принаймні так думають депутати. І тому ви можете робити один з одним все, що завгодно. Це ж не боляче. І поговоримо про це більше у нашій рубриці 12 окій і Шестиніг». ніг. Я вас зібрав сьогодні, аби поговорити про одну, про одну проблему. Ряд депутатів намагалися пропхати у законодавство України такі поняття, як гендер, сексуальна орієнтація. На щастя, є свідомі депутати, які, керуючись християнськими цінностями, сказали, що ця содома содома, <плес> ця, ця содома не пройде, і вона не пройшла. Тут немає взагалі що обговорювати, я не розумію, чому ми зібралися. Андрій Баштовий, журналіст та ведучий громадського гетеросексуал, в конституції зафіксовано відразу на самому початку, що українська є християнська держава, яка базується на християнських цінностях. Хіба не так? А так і написано. А яка то стаття? Всі. <хи> та, я та, теж помічав, що маленький текст під кожною статтею. <хи> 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 Слова «сексуальна орієнтація» в законодавстві вже є. Юрій Марченко, головний редактор інтернет-видання, платформа гетеросексуал. То есть депутаты бояться, що если гендер прокрадется чуть-чуть где-то в закон, и с краешку тому сядется слово, то все, вокруг все стануть геями. Но сексуальная ориентация в законі є. Помните, в Трудовому кодексі в прошлом году приймали то поправки о запрете дискриминации по сексуальной орієнтації. Так что все, грех уже среди нас. Це пропустили. Я просто не зовсім розумію, що таке є гендер. Для a мене a гендер то дуже страшне слово, ну воно звучить погано. Гендер, бачиш, це навіть звучить як якось як, як язичницький сатанізмом попахує. Гендер. Гендер. Тобто це як якесь як прокляття. Гендер, а вони то хочуть закон вести. Гендер це відхід від звичайних зафіксованих у Біблії християнських цінностей, розподілу чіткого на чоловіка, жінку. Те, як ти народився, так і є. То гендер це яку соціальну роль ти маєш. Це, ти умовно кажеш, можеш може бути чоловіком, але вирішити жінку і поводити це, себе як, як жінка. Це найгірший спосіб рекламувати слово гендер. Ну, Взагалі, депутати говорять: в Біблії нет поняття гендер. Ми Они говорять: в залі, креслі. кресле, это в мікрофон. пишуть пишуться в да. Навіть депутатів немає в Біблії. Я навіть підозрюю, що там слова Україна немає. Це є кремлівська пропаганда. СБУ, якого теж немає в Біблії, так само мене може в цьому званувати. Гендер, я правильно розумію? Гендер це коли є не тільки чоловік і жінка, а є хтось, хто хоче сьогодні бути жінкою, а завтра собака або післязавтра просто одягнутися в костюм е медведя. Ти щось мене описуєш фактично. Я просто не розумію, для чого це вводити в законодавство. Добре, не введуть то в законодавство. І що, люди все одно такі будуть. Есть пример показательный. Лесбийская пара жила вместе, и когда одна из девушек избила другую, полицейский не смог зарегистрировать это как пример насилия в семье. Почему? Потому что они не семья. Венер был так? Да, так что, ну, в общем, бывают ситуации. Их, конечно, не очень много в Украине, но все равно закон должен быть на страже всех, даже тех, кто любит вот это. Ну, тобто ми не можемо тепер говорити про гендерну рівність, тому що там теж є слово закралося. В общем, є вопрос в слова гендер, который дійсно, судя по всьому, визиває дьявола. просто замініть його. Вони його замінили стать. Это Пола два. А гендерів більше 50 Це роль, яку ти виконуєш у суспільстві. Кількість ролей, які, які з'являються, вона буде далі розширюватися. Чи це може нам ставати проблем для наших депутатів в майбутньому? Депутатів та депутаток. Я думаю, це тільки розширить їх сексуальний горизонт і дозволить попробувати в житті щось нове. А хто зараз є? Гей, лесбійки, все, це вже зрозуміло. Це, це вік. Це, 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 таке старпери. Є чоловіки, які... Фактично, геї і лесбіянки – це такі класичні вже цінності, патріархальні, вже <рес> видержані <рес> віками. Ренесанс. Да. А ще трансгендери, це тільки змінили, змінили стати. того, там є ще чоловік, який вирішив стати жінкою, але предпочитає чоловікам. Мужчин. Чоловік, який вирішив стати жінкою, але предпочитає жінкам. Чоловік, який вирішив стати жінкою, але предпочитає взагалі нічого. Тобто важко зараз сказати, хто є хто, просто подивившись на голого і все, ти той. У тебе є ми другий раз вже в програмі вколештовуємо це слово, ну добре. В тебе є пісюн такий, ну, який виступає. Це питання, ти іди? чоловік. Ні, от тут а. я ну, до того, що вже все, вже закінчились ті прості часи. у нас А Навіщо ну, тобі це знати? Я не хочу її образити, коли я скажу: Ей, мужик, іди сюди. І він. А ти не говори такою жінчинам. Добре, я толерантна людина. Я хочу до Панаса з так, щоб його не образити. Я... Каже, ей ви. Я дивлюся, а ну, він чоловік. Але я знаю, що в принципі. Років через 20 mm -hmm. наука буде така, що цілком можливо, що він ще був щеням недавно, а він же а він же чоловік. А раптом він був жінкою і вже все, бачить двозначність. Е, я хочу зачитати деякі назви цих е, бігендер, людина, яка використовує ту чи іншу гендерну роль в залежності від ситуації. Тобто лицемір. Я Да. Давай. Депутата. Гендер Бендер. <реш> <реш> Людина, яка активна і сві активно і свідомо розмиває гендерні ролі інколи <реш> в рамках політичного активізму. <реш> і Але яка різниця? Нас? Закон стосувався е, запобігання насильству в сім'ї. Тобто, головне, щоб люди один одного не били. А як вони себе там уже визначають, це ненормально, коли полісмен буде приходити і запитувати, перше, там, бійка, кров на стінах, він такий, а ви до церкви ходите? <реш> Можна просто сформулювати закон, закон України на тому, щоб не били вот этих. А та люди не були людей. Це вводиш тільки для того, щоб виправдати содомію, щоб содомія мала права, такі самі, як ті, хто не содоміти. Ой. Дай та Бог, Дай-та Бог содомітам всього хорошого. У Києві навчилися купувати алкоголь вночі, не зважаючи на заборону. Пляшка із доставкою, і навіть алкогольне таксі. На це йдуть столичні підприємці, аби обійти заборону на продаж алкоголю вночі. То я вчора вночі міг пити не лише чай. Алкогольні таксі водії, які знають де спиртне продають і готові доставити його у будь-який район столиці. Так, схоже, тут заборонами проблему не вирішиш. Заборонять алкотаксі, з'явиться швидка алкогольна допомога. <пух> Київській владі потрібна інноваційна ідея, яка дозволить любителям збігати за добавкою, вирішити їхню проблему, навіть не відчиняючи двері квартири. Доброї ночі. Ви зателефонували у Київську міську службу алкоголю по телефону. Ви, напевно, вже багато вгатили. Я дістаю з холодильника. Холодну прехолодну пляшечку найчистішої горілочки. Вона приємно мені морозить руку. Я з хрустом скручую з пляшечки кришечку, підношу холодну пляшечку до чарочки. І з пляшечки до вас струмить. У вас, я сподіваюся, одноразовий стаканчик. Із пляшечки до вашого одноразового стаканчика нарешті струмує холодна горілочка. Буль. А буль. буль. Добре пішло. Дякуємо, що зателефонували в нашу службу алкоголь по телефону. Також ми вам можемо перезвонити зранку і похмелити пивом. Алкоголь по телефону. І вже ніхто нікуди не йде. І до новин економіки. ЛНР. Яка економіка може бути в утворенні, перед назвою якого всі кажуть так зване. Чому у вас не працює АЗС? Я уточню, я доложу. Чому у вас до сих, до сих пор на всіх АЗС там Вог, Око висить? Вони вже не Воговські, не «оковські»? Ну потрібно средства для того, щоб провести ребрендинг. Ребрендинг? Заправки відібрали у власників і це називається ребрендинг? Вам дали, ви заробляєте на цьому, вот і будьте добри. Вам далі ви зарабатываєте. У так званій ЛНР, схоже, так називають франшизу. Їм точно треба випускати словних ділових термінів. Вільна конкуренція віджати вкрадене у того, хто вкрав віджати. Аутсорсинг подзвонити бурятам. Нішевий бренд віджимати тільки квартири, автомобілі не чіпати, репутаційні втрати бути пограбованим під час крадіжки. Оптимізація виробництва порізати завод на металобрухт. Лояльність бренду грабувати одних і тих самих людей. Капіталізація. Коли зранку в тебе автомат, а ввечері вже автомат, гаманець і автомобіль. Ну і вкладіть нарешті гроші у глобальний ребрендинг. Кради, грабуй, ребрендуй! І мінімічні новини з Харкова. Там народився новий дельфін. Для мами дельфініхі б'юті це вже друге дитинча. Батько ж новонародженого відомий харківський артист Дельфін Єша. Оригінальне ім'я дельфіняткові зможуть запропонувати всі охочі. О, як добре, бо в мене якраз є прекрасне ім'я для цього дельфіна. Законом забороняється діяльність дельфінаріїв, які не мають природньої морської води, Геннадійович. Хоча, б, може, краще назвемо дельфіна. Ми назвемо Денфіна, ти без Петра, назвемо Дельфіна, в море поверне, а курожине, і во сяка приведе, віз Петра, ми назвемо Денфіна, фіз Петра, Назвемо Дельфіна, в море поверне, а тут рожине, і бо сяка приведе.